Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. Невдалий попередній матч, ми не змогли забезпечити собі місце в третьому дивізіоні і тепер будемо старатися тут це зробити, в цьому поєдинку. Ну, ми вигравали. Ми вигравали в попередньому матчі, але не втримали свою перевагу. Знову дощ буде. І починається матч не дуже гарно. У нього німці. Бундесліга, хоча Терштеген, бачите, на воротах. Але там з німцями він нормально зіграний. Дуже дивно почався матч, бо я натиснув вихід на поле і потім, бачили, трошки ще навіть зміг порухати по менюшці, а потім натиснулось готово. Не дуже це радує такі моменти, але спробуємо боротися з всіми чинниками, які грають проти нас, а проти нас чомусь все. Після оновлень фіфи проти нас все. Di Maria якось... Да, всі погано грають. І розбігаються погано, і паси в спину, в п'ятки, куди тільки не дають. Удар Ді Марії! Вище воріт. Оця важкість з'явилась. Важкість в футболістах, неточність в передачах. Neymar. Neymar. Neymar і Швайнштайгер. О, починається. І ще й Швайнштайгер. Це такі люди. Тевес, Швайнштайгер. Це люди, яких я не люблю в командах суперників. Обамеянг. Навіс. Невже це ми постійно будемо пропускати ударом головою після якогось примітивного навісу? Alves не ногою вибиває, а головою. Показує, що він вміє пробивати цією частиною себе. І отут пас Perez на Агуеро. Добре, що не пішло в п'ятку. І удар! Агуеро, Терштеген тягне, але Ramires, ну вдар ти! Стукнувся в Родрігеса і не зміг вдарити. Буває. Починається вистава в виконанні наших футболістів. Льоріс. Воу. Трошки не туди, куди я задумував. І Матьо, ну давайте, ну <laughs> що ж ви робите, ну люди.
Чим далі по дивізіону рухаємось, тим все новіші і новіші трюки вміють наші гравці робити. І ось такий пас від Perez непоганий, але Neymar... Neymar! У Терштегена міг забрати м'яч, оце був би цирк реальний. Обамеянг. Ну, ясно. Що ж ще Обамеянгом можна робити, як не тікати і що робити? Правильно, навішувати. Навішувати і забивати Alves. Alves показав, що він вміє грати головою, а в цьому моменті не дострибнув. Примітивізм капець, який у суперників буває, але це приносить результат. І починаєш задумуватися, може собі так? Купити якогось Гаррі Кейна, якогось Манджукіча, неясно, як він впишеться в цю команду, але яка різниця? Що він головою не проб'є? Ну подивіться. А, тепер він мене дурити зібрався. Купити якогось собі здоровання і цілий матч проходити і вішати на нього. Це буде красиво. Але, як я казав, головне результат. Нікого не цікавить, всі потім забудуть, як ти грав, що ти. Якщо ти виграєш перший дивізіон тільки навісами, ну хто згадає, що ти це робив навісами? Всі будуть знати, що ти виграв перший дивізіон. Але ми намагаємось грати по-іншому, бо у нас інший стиль. І я бачу, що наш стиль дуже часто почав не працювати. Neymar. Neymar ледь біжить, але розбігся нарешті. Не той фінт, але нічого. Ми з м'ячем. Ну тут треба ж забивати, ну Di Maria, ну це занадто. Це вже занадто, ти даруєш. Дуже ми люб'язні до наших суперників, ми даруємо їм моменти свої ж і не забиваємо. Di Maria міг забивати в цьому моменті спокійно. І що це? Cuadrado так валять, подивіться. Таки завалив Щурля. Швидко розіграли. Ramires. Агуеро щось тут робить. І ось туди передачку, а Де Брюйне тут. Perez. Скупчення його гравців. Di Maria! Ну що я вам скажу? Уже мало бути 2-1, але рахунок 0-1. Di Maria один вже запартачив моментів 3, мабуть. Neymar. Відбіг від м'яча, він боїться його.
Шкода, що тут немає зачіски такої кучерявої і з червоним носом. Я б кожному поставив би нашому гравцю. І подивіться, нам вже дають грати. Нам вже дають грати. Di Maria з таких позицій пробиває, Neymar може проходити, але як же ж він пройде, якщо він просто тікає від м'яча? Тікає, а потім не встигає на пас. Родрігес. Ramires. Темп гри знизився після оновлення, вам не здається? Бо мені здається, що стали якось рухатись футболісти повільніше. Neymar. Швайнштайгер. Знову. Знову Швайнштайгер, а хто ж ще відбере м'яч? Alba бігає не так, як треба. Заносить, і дуже заносить наших гравців. Дуже почало заносити, як ніби машину на льоду.
The fourth official has indicated at least 4 minutes of added time.
Розбігтись якось дуже важко зараз. І перший тайм ми програємо. Програємо з мінімальним рахунком. Але ж скільки моментів ми не реалізували. І ще є шанс. Ось ця атака. Агуеро. Нахиляють. Агуеро. Neymar, подивіться на це розбігання. Така... Що це було? Він промазав по м'ячу сам, тобто його ніхто не штовхав. Добре, добре, ніхто не штовхав Neymar.
Please note this communion has left the building.
Так, все, забрали, не вийшло у нас пройти одразу. Варан, до речі, з м'ячем. І, ну, знову такий форвард, як Агуеро, сидить в офсайді. Не в захисті, а в офсайді. Ну, такого суперника буде дуже прикро програти, бо він взагалі мало що показує. Затримує, затримує, чітко порушують правила. От в третьому дивізіоні дуже багато суперників вміють бити ваших гравців без порушення правил. От подивіться, ну от тут не треба було свистіти. Ну подивіться, у нас Perez з м'ячем, а він свистить. Що, він видаляє Швайнштайгера? Він що, видалив Швайнштайгера? Він видаляє Швайнштайгера. Ну, це добре. Це добре, не буде він нам заважати.
Neymar. Di Maria. Ну, це щось. Що? Що відбувається на цьому полі? Що відбувається? Neymar буде пробивати, но зі штрафного може він і заб'є. Терштеген! Не допоміг його захисник на стійці, але Терштеген допоміг. Ай-яй-яй, треба було забивати тут, бо... Ну як Cuadrado не наздоганяє Рікардо Родрігес? Perez. Perez, передача на Агуеро, Агуеро! Якби у мене не були зайняті руки, я б зараз стукнув себе по лобі. Але я не можу цього зробити. Але Агуеро, подивіться, він ну знову почав відкриватися і потім зупинився.
Could the club secretary please meet Mr. Moore in the stadium?
Коли власні футболісти дурять. Так, взяв м'яч, побіг! Взяв м'яч, побіг! Взяв м'яч, побіг. Завели в ворота. Ну, він взагалі, ну це... Він думав познущатись, але треба познущатись над ним, випустивши Тео Волкота. Тео Волкот має нам допомогти. Давайте змінимо ще Коутіньо. Отак от. І одну заміну залишимо все-таки. Cuadrado сьогодні не видно. Neymar дуже активний, але без толку. Ну, це такий подарунок нам за те, що ми не реалізували моменти в першому таймі. Тому можемо подякувати нашому супернику. Якби можна було написати, я б йому подякував, а так ось.
Going on the field is Di Maria.
Добре, що хоч не спіткнувся і таки добіг до воріт. Ну що це? Ну що це? В центрі нікого немає. Бачили? Він пройшов одного гравця і мої два опорники. У мене два опорники взагалі-то, але в центрі вже нікого не було. Коутіньо. Коутіньо. І Волкот. Передача і хто? Хто доб'є? Порожні ворота, Крос. Це у нього вийшов, мабуть, Крос. Обама... Ні, Ramos. Alba забирає. Ну, можна ж було контратаку мені дати провести. Ну, якщо ти червону йому даєш, то ясно. А, ти ще й без картки. От молодець. У Perez, як тільки у Perez м'яч, він чомусь свистить. І не дає продовжити атаку. Neymar.
Не вийшов хибний удар, але подивіться, що робить Рікардо Родрігес! Він міг помилитися. Де Брюйне. І його не наздоганяє Ramires. Простого Де Брюйне не наздоганяє Ramires, подивіться. Витиснута клавіша прискорення, але неймовірно. І ось тут відкривання Волкота. Ах, прийняв погано Волкот. Прийняв погано, не зміг прибрати м'яч. 17 хвилин, є шанс на перемогу. І на такі бажані 3 очки. Де Брюйне. Де захисники? Куди ви бігаєте? Мюллер. Головою. Ну, головою! Ну, люди, ну це знущання якесь. Це якесь знущання, що? Ну, знову головою. Граєш, нормально граєш і... Він простий навіс робить. Нічого особливого. Але у нього, йому запишуть 3 очки. Саме йому запишуть 3 очки. Побіг. Якщо зможемо побігти. Ну, якраз в найважливіший момент він зачепив нашу ногу. І знову офсайд. Два слова можна сказати. Головою офсайд. Удари головою і офсайд. От як характеризується цей матч. Alves. Тео Волкот. Ні, дивіться, як чітко забирають у Волкота м'яч. Коутіньо не забиває здалеку. Ех, погано, погано, що ми можемо другий матч поспіль програти і, по-моєму, там взагалі будуть мізерні шанси на вихід до другого дивізіону. Ну, протягни ногу. Забери ж м'яч. Волкот. Що це за удар? Ну, якщо вже Волкот так пробиває, то у мене питань вже не виникає. Все. Волкот, який забив більше 100 м'ячів за мій клуб, бачили, як пробиває. У мене немає пояснень. Ну давай, навішуй. Та треба навішувати. От бачиш, не навісив і не забив. Ну що ж ти так? Що ж ти так тупиш? Волкот.
Ну, як завжди, один якийсь момент, один якийсь гравець і все, Хумельс. На жаль, ми програємо другий матч поспіль і
5 minutes added time, that's 5 minutes.
5 хвилин є шанси все-таки. Та дай ти пас уже, Alves! Ну ти загнув нам трошки попередній матч. І цей також. Знову цей Хумельс. А так. Ох, ну що ж так мілко? Ну що це таке? Ну куди ви це все робите? Немає сил вже. Просто немає сил у мене. Cuadrado. Не судилось. Мабуть, сьогодні нам не треба здобувати очки. Ну, давайте подивимось статистику. Мені цікаво, але вона все одно нічого не змінить.
Ladies and gentlemen, I'm sure you'll agree it's been a cracking game of football. Now let's all enjoy it safely on the way home.
Ну стільки моментів не реалізувати це. Я вже не пам'ятаю, коли так було.
Thank you very much.
Другий матч поспіль ми програємо, і ми знову не можемо забезпечити собі третій дивізіон. І тепер у нас залишається 3 матчі, і треба кожен з них виграти, щоб пройти далі. Ну, я вже про це не буду говорити. Навряд ми вийдемо в другий дивізіон. 7 ударів, 3 в ствір. Ніяк ми не можемо попасти в ствір. Бачите, і Волкот, і Cuadrado. Ну це все, це 3 поразки за дивізіон. Це було так. Так, було. Але було 7 перемог при 3 поразках, а не 3 перемоги, одна нічия і 3 поразки. Ви бачите самі. Ви бачите весь матч і можете оцінити гру гравців. Може, щось я неправильно роблю. Цілком реально, але ж я завжди роблю одне й те саме. Я не можу з матчу в матч змінювати якось, не знаю, це вже все відпрацьовано на автоматі, тому все робиться однаково, але, як бачите, коли виходить забити, коли виходить промазати з вбивчої дистанції. Ну, що ж тут зробиш? Що тут зробиш? Дуже неприємно і мені, і вам, я думаю, але знову, знову нам треба це пережити. Ми пережили колись четвертий дивізіон, перший сезон в четвертому дивізіоні, потім порадували всіх в другому заході четвертого дивізіону, і бачу, що Вилізти якось би в третій дивізіон, подолати цю позначку в 12 пунктів і все, і готуватися, я бачу, до другого заходу, бо якось, чи вони в перший дивізіон, от коли міняєте команду, може в перший сезон саме вони зігруються якось, вони не розуміють один одного. Не знаю, що там в їхніх комп'ютерних головах, але якось вони грають. От Di Maria, от гарний приклад Di Maria. Пам'ятаєте, четвертий дивізіон, перший сезон в четвертому дивізіоні, він не грав взагалі. А другий раз, як ми грали в четвертому дивізіоні, він порвав 6 матчів, кожен забивав взагалі. Але от зараз знову якась криза. Думаю, її подолаємо. Подолали ту кризу, подолаємо і цю. Тому підтримайте нашу команду пальцем вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту ВКонтакті. Разом ми з вами подолаємо всі труднощі. З вами був Deni3D. На все добре!